Жінка з поламаним пилососом приходить до чоловіка і жаліється. Не смокче. Чоловік їхидно. Правда дратує. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Два кума сидять за чаркою вже п'яненькі. Журяться, що грошей катма. Один каже: «О, куме, слухайте, у мене є геніальна ідея. Давайте разом відкриємо ювелірний магазин десь на Хрещатику». Знаєте, куме, а давайте краще ви будете відкривати, а я просто постою на шухері. Двоє ромів спілкуються біля залізничного вокзалу. Один каже: «А ти бачив, який у чоловіка, що стояв поряд з нами, годинник?» Ні. А ну покажи. Приходить Петро, ще не протверезівши, під ранок у неділю додому. Дружина його давай пиляти. А йому вже так погано, що й слів немає. Тому, щоб зобразити розкаяння, пішов він до церкви на ранкову молитву. Дихає на всіх перегаром, але нікого не чіпає. Дрімає собі тихенько, час від часу похропуючи. Священника це трохи рознервувало, і вирішив він чоловіка виставити на загальний осуд. Каже: «Хто з вас, брати та сестри, хоче потрапити в Царство Небесне? Встаньте!» Всі встають, крім сплячого чоловіка. Священник: «Сядьте. А ті, хто хоче потрапити в пекло вогняне, встаньте." Чоловік спросоння схоплюється, озирається на всі боки і бачить, стоїть священника навколо натовп прихожан, який неприязно дивиться на нього. Чоловік: «Я не знаю, отче, за що голосуємо, але, схоже, нині ми з вами залишилися в меншості».